Всім добрий день. Трошки заховалося сонечко, і хочу я вам зробити обзор гортензії волотистої, яка називається Ваніла Стробері. Про неї дуже мало інформації, практично зовсім. І я не знаю чому, коли я її купила, я шукала на просторах інтернету про неї якусь інформацію, взагалі нічого не знайшла. Знайшла в росіян, що вони говорять, що Ваніла Стробері, Ваніла Фрайс – це одне і те ж. Вони її пишуть як Ваніла Фрайс, потім в лапках пишуть Ваніла Стробері. Але це не так. Це взагалі не так. Це взагалі дві різні гортензії. Зараз я вам хочу показати ванілу Стробері, яка в Ваніли Фрайс у неї отуто самий бубончик, в неї він білий. Тут у неї червоне. Ваніла Стробері, вона повністю краситься в червоний колір. От слова зовсім. Вона краситься зовсім. Бачите, тут, де ось вона в неї зелене, то вона е, трошки, але вона теж покраситься, вона теж буде червона. Дивіться, всі, всі бутони, всі квітконоси, вони всі червоні. Дуже гарна гортензія. Ну, чесно вам скажу, вона мені більше подобається, ніж Ваніла Фрайс. Вона в мене зв'язана, бачите, але це не для того, що вона падає. Вона взагалі не падає. Ну, у нас такий був дощ, що я прям вибігла, як то кажуть, серед дощу і її зв'язала. Намокла, звісно, але зв'язала її, тому що, <clears throat> щоб вона в мене не розвалилася. А так як вона у мене ж для Ютуба, для того, що хочу вам показати, то як же ж, як вона в мене розвалиться, то що я буду з нею потім робити? То я її, як то кажуть, спасала для того, що це звізда Ютуба. <clears throat> Тому що на українському контенті взагалі про ванілу Стробері взагалі нема нічого слова зовсім. І, може, люди, хтось захоче мати такий сорт, або купив, або вже він є у нього. І він не знає, що це таке. Так що хочу розказати її маркери. Вона має квітконоси такі приблизно, як Ваніла Фрайс. Може, трошки, ну, такі самі, я думаю. Але вона окрашується повністю в червоний колір.
Дивіться, яка вона. Дуже гарна. Вона мені, ви знаєте, з одної сторони напоминає самарську лідію. В неї такі темні-темні листя. Такі прям, знаєте, трошки шаршаві такі. Червоні-червоні пагони. Дивіться, які в неї червонючі прям пагони. І вона дуже така, в неї самі пагони, самі гілки, вони в неї дуже тверді такі, знаєте, прям просто вони в мене зв'язані, вона така дуже тверда. Вона стояча, вона стоять ці гілки і держать квітконос. Ось сюди даже далі відійду, вона в мене біля горки тут, бачите, в мене тут горка. І вона в мене тут, оце ось коло барбаріса, з червоним барбарісом. Вона тут дуже гарно поєднується. І я тут з неї хочу зробити таке дерево. Я її на слідуючий рік обстрижу, підріжу на, не на одну бруньку, а на дві, щоб трошки її підняти. І вона дасть трошки більше пагонів, для того, щоб потім сформувати таке дерево. Тут у мене далі можжевельники блюарові. Вона дуже гарно буде поєднуватися із голубим можжевельником, із е, жовтою туєю. І така вона буде тут. Вона спочатку йде червона, тобто біла. Вона така йде, знаєте, в неї колір біла-біла, вона просто огняно-біла, тобто сніжно-біла, кажу огняно-біла, вибачте. Сніжно-біла, така як сніг. А потім починає червоніти. І червоніє вона вся. От слова зовсім. Ви знаєте, ну, як на мене, то це Самарська Лідія номер два. Я не можу зрозуміти, чому про неї взагалі нема нічого, чому її не розводять, чому вона якось вона появилася на, значить, на продаж, і зараз її взагалі немає. Ну, чомусь вона є ваніла стробері, потім є вже Strawberry Blossom, але, як на мене, то Strawberry Blossom це взагалі друга гортензія. І може хто не знає, може в кого є. Так що зрівнюйте цю гортензію з своєю. І може хто не знає, що в них ваніла стробері, то я вам кажу, що оце дуже гарна гортензія. От слово бомбічна. Я її навіть ставлю, у мене така, знаєте, є рейтинг гортензій, то зараз у мене по червоному кольору іде, зараз покажу вам, іде Бонфайр. В цьому році ви ж знаєте, що дуже-дуже погано окрасилися всі гортензії. Не знаю, чи ну, в кого де, але у нас на Черкащині дуже погано. Вони не показали свої маркери. Ось дивіться, навіть графіті. Ну, він в прошлому році у нас був такий червоний. Ну, може, ще зараз буде похолодають ночі, то може він трошечки ще потемніє, але поки в даний час він такий. Там на другому місці він взагалі стоїть зелений. Е, значить, це Кровава Мері, Блудо Марія, то вона така, бачите, червона. З великими квітконосами. І ще одна квітка, бачите, починає червоніти. Спочатку така вона зелена, така, ну, просто не передає телефон, вона зелена, а тут уже, бачите, знизу вона починає червоніти. Це Поляр Бір на штамбі. Він теж, бачите, повинен трошки почервоніти, але він такий вже зелений, вже практично сухий. А от Ваніла Стробері, бачите, вона практично в одному рейтингу із Блудо Марією, із Самарською Лідією. Зараз, щоб не перервати відео, покажу вам Самарську Лідію. Вона, звісно, трохи темніша. Вона така прям бурякова. Але Ваніла Стробері нічим не хуже. І показую вам, яка в цьому році Стробері Блосом. Бачите, яка вона? У неї Стробері Блосом отут білесеньке. І вона, я б не сказала, що вона така червона. Не знаю чому, ну, може ще вона трошки почервоніє, але поки вона отака. Це в мене перше квітіння в неї. Це кущик з Голландії. Такий вже був чималий, йому вже було років чотири, мабуть. Це вона квітне. Ще вона, бачите, викинула ще квітку. Не знаю, коли вона заквітне, але вона ще викинула квітконоса. Так що, ви знаєте, ну, як на мене, то <clears throat> Ваніла Стробері може, як то кажуть, війти в рейтинг топ п'ять волотистих гортензій по окрасу червоного кольору. Так що, кому цікаво було це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на наш ютуб канал, у нас все про гортензії. Під цим відео є ссылочки на нашу групу, на нашу спільноту в Вайбері, в Телеграмі каналі у нас там буде, значить, гортензії, які теж в мене входять, значить, вподобайки. І інстаграм наш. Так що дякую, що ви були зі мною. Чекаємо перемоги, чекаємо. Чекаємо перемоги. Дякую.